Погода в Україні найближчими днями покращиться. Опади майже припиняться, а вітер ослабне. Такий прогноз погоди озвучила речниця Українського гідрометцентру Наталія Птуха. У нас зараз якраз процеси з північного заходу, тому у нас надходять звідти і атмосферний фронт, і досить потужний градієнт. Перепад тиску, скажімо так, великий, тому що з боку Скандинавії у нас поле зниженого тиску, і це в його системі атмосферний фронт, який проходить через нас. А в той же час над Європою у нас поле підвищеного тиску, і відповідно є цей градієнт, сказала Птуха. У середу та четвер у більшості регіонів не прогнозується істотних опадів. Невеликий дощ та мокрий сніг можливий на сході та північному сході країни. Температура повітря вночі в ці дні становитиме від плюс чотирьох до мінус трьох. дев'ятнадцятого грудня вночі на лівобережжі місцями може похолодати до мінус семи градусів. У п'ятницю в Україну прийде черговий атмосферний фронт, проте він буде малоактивним. Температура повітря може знизитися. Вночі подекуди можна очікувати навіть мінусових значень. Синоптик додала, що наразі зимовий період в Україні з коливаннями та епізодичними проявами морозу. Синоптики розповіли, якою буде погода на новий рік дві тисячі двадцять п'ятого року. Зокрема, тридцять першого грудня у східних регіонах України буде відносно тепла погода. У нічний час стовпчики термометрів не опустяться нижче мінус двох градусів. У центрі України новорічна ніч буде вологою, можливі опади у вигляді мокрого снігу. У західних областях України ближче до новорічних свят взимку очікуються морози, також випаде сніг. Прогноз погоди на новий рік для півдня України обіцяє тихі та спокійні дні без морозу. У Києві в новорічну ніч погода буде теплою та дощовою. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.